Привіт, пірати! Ми або здуріли, або виграли дуже хороший контейнер. Дивіться, як це діло виглядає. Він майже порожній. А знаєте що? Найдорожча річ, вон вона стояла у всіх на виду, і ніхто не звернув на це уваги.
Спочатку мене, як і інших 690 людей, які переглядали цю сторінку, зовсім не зацікавив цей склад, і я навіть не розглядав фото. Але одної безсонної ночі мені не було що робити, і я по приколу це зробив. І уявіть моє здивування, коли, відкривши першу ж фотографію, я бачу підписи хокеїстів у рамці. Ось видно руку, також видно тіло, форму, тут видно ногу, швидше за все він тримає клюшку, тут, напевне, інший хокеїст, і також видно шматок підпису. Це хокейна маска стара, її також було впізнано, і, само собою, цікавий велосипед. Наступне фото мене шокувало ще більше. На ньому краще видно підпис і то, що це хокеїсти, а також коробку, на якій написано старі автомобільні журнали. Та було ще ось таке фото, дивлячись на яке, я однозначно зрозумів, що виграю цей склад за будь-яку суму. На щастя, платити багато не прийшлось, а чому я так вирішив, розкажу обов'язково в кінці відео.
Присідаємо, дивимось. І це підписані фотографії хокеїстів в рамці. І ніхто не боровся. $90 ми заплатили за цей юніт. Ну хіба ж не прекрасно, друзі? Карточки. Holy moly. Він їх відкривав тут. Дядька відкривав тут.
Це вся коробка.
Я вам покажу їхню верхню частину. Просто щоб ви зрозуміли трошки суть. Покемони, баскетболісти, бейсболісти, хокеїсти. І фіг його знає ще хто, куди і що їсти. Але в нас цілий огромний бокс цієї історії. Друзі, $90. Якщо хочеш так же, я створю закритий телеграм-чат, де я буду розказувати тобі, якими дзвіночками, так би мовити, я керуюсь, і як взагалі ми купуємо такі вигідні контейнери. Якщо зацікавило, всі деталі будуть в опису відео. Там карточки. В тому ящику карточки. І ви не повірите, оця вся коробка — це теж карточки журнали. Книжка Beatles. Це виглядає кайфово. Ось така от книженція Beatles, нічого собі. За $60 було колись куплено американських, ну або продано. Ну це я осмілюсь сказати, плюс-мінус так і будемо оцінювати в доларів 50 мінімум. Вон є форма, можливо, формінна. Дивіться, що тут, друзі. Ну, без жартів. Витягнемо просто одну карточку. Тут колекції карточок хокеїстів. Ви це бачите? І їх там повна коробка. Тут, до речі, писало Old Car Magazine, це було видно також на фотографіях. І тут дуже багато старих вінтажних журналами. В нас ось така картина. Хоч на фото і було видно надпис Old Car Magazine, ця колекція 111 екземплярів дісталась саме нам. Більша частина – це 60-ті, 80-ті, і коштують вони починаючи від $10 за штуку, а є і за 30 і більше. Якщо продавати по мінімальній ціні, то скільки ми нарахували?
$1100.
1100 доларів, якщо продавати їх по 10 доларів за штуку. Газети виявились не дуже цікавими, вони 2012 року. Повна збірка за рік, спробуємо продати, але за скільки буду курсувати вас згодом. Внизу Chevrolet Black Book, багато різних. І це колекція книг, в яких описується комплектація, ціни і варіації замовлень виключно для корветів. Прикиньте, наскільки крута штука. Самі по собі вони є не дуже дорогими, продають їх за різними цінами, але в проданих вони є там від 5 до 20 доларів. В нас їх багато, похоже на колекцію, а також пізніше ми знайшли продовження. А продовженням цієї колекції став набір з таких от 5 ілюстрованих книг, в одній з яких навіть, дивіться, зберігся вінтажний аутентичний чек, датований 1994 роком. Бачите, що тоді було в моді? Оце був стиль. Книги повні чудових фото цих автомобілів, присвячених тільки корвету. Також була знайдена ось така панама від Golden Triangle Corvette Club, яка була увішана різними значками з різних клубів автолюбителів корвету. Я знайшов деякі з них в продажі, і ось такий був проданий, присвячений 40-річчю корвета, за 40 доларів, символічні. Ось такий в проданих є за 60 доларів. Така гітара була продана за 40 доларів. Цей позолочений корвет я не знайшов, але він шикарний і залишиться мені в колекцію. А також Мікі Маус, який вартує 60 доларів. Інші значки я ще буду оцінювати. Також було багато книг, присвячених Феррарі. Ну як багато, 4 штуки. Декілька книг про гонки і одна про Форд. Як на мене, шикарні знахідки. На рахунок Панами я не впевнений, можливо, залишу собі, вона мені чудово пасує. От значки та книги в комплекті з іншими книгами, як на мене, чудовий прибуток получиться.
Давайте дивитися, що там.
І в цій коробці була ось така колекція сувенірних ложечок. В мене, чесно кажучи, не було часу їх перевіряти, я так тільки око кинув. Одна з них Silver Plated, і дивіться, вона чудово покрита патиною. Дуже красиво. А також дві Rolex Lucerne, на яких зображений лев, який плаче на могилі, я так зрозумів, господаря. Тому що кожен господар Ролексів має свого особистого льва в серці. Детальніше розкажу про них або в Telegram-каналі, або в одному з наступних відео. Тому не забувай підписуватись в Telegram.
Да, це інтересно, що бо тут пише цей.
Тут внизу ще була коробка. Що там пише?
Ця музикальна, чи що ти казав це?
А, ну да, нотна. Ну, але ні, тут журнали з машинами.
Ну, звісно.
Various Car Magazine. Даже не будемо дивитися. Old Autos 2012.
Це не old.
Це газета.
А, це газета.
Добре, що це за фендери?
Якийсь bed. Futon bed.
Футон.
Futon bed. Річ, яка була в коробках від Фендера, виявилась складна платформа для ліжка, яка називається Platform Bed with Quick Lock System. Тобто воно швидко збирається без використання шурупів або жодних інших інструментів. Ці всі штуки витягуються для зручності, сунемо. І тут є зручні замки, де ви можете просто роз'єднати ваше ліжечко і скласти його в іншому місці. Така чудова штука, я думаю, вийде її продати в районі від 300 і більше канадських доларів. Ну, головне, що воно укомплектоване і чудово станеться в наш великий грузовик. Містер Гері Чіверс, Бостон Бруїнс. Далі такий чувак є.
Джонатан Тоус, Чикаго Блекхокс.
Джонатан. Бобі Ор. О, я даже знаю ім'я цього чувака. Diamond Head at Sunrise.
Це, мабуть, Diamond Head. А це, мабуть, Sunrise.
А, make sense. А тепер ще раз тільки нормально. Джонатан Тоу, Бобі Ор і Гері Чівас. Всі троє були придбані на сайті, який вказаний на їхньому звороті. І ціна їм там 125 канадських доларів. Я думаю, за всі три буде можна виручити плюс-мінус 200 доларів. А це виявився фотопринт місця на Гаваях, яке я повісив прямо навпроти виходу зі спальні, для того, щоб кожен раз я прокидався і дивився, як сходить сонечко десь на Гаваях. Дивіться, хто висів там перед цим. Бачите, яка вона недовольна. Це все тому, що вона не купила вигідний контейнер дуже дешево. Ну і то, заради чого ми боролися.
А це куски від футболок?
По-перше, шматки форми, по-друге, їхні лейбли, все підписано і фотографії з підписами.
І з якоїсь, диви, блестяща штучка, це офіційна від NHL.
Money, money, money. І їхали ми за унікальним хокейним артефактом. Він присвячений трьом братам, які грають в хокей за різні команди. Здається, в них є ще четвертий, але це не точно. На всіх трьох фотографіях, на вигляд, справжні підписи. Також є три шматочки джерзі. Я все ще думаю, чи відправляти це на перевірку та на сертифікат автентичності, тому що навіть без нього воно може бути продане в районі 300 доларів. Якщо буде з сертифікатом, від 300 до 600, то можливо навіть і вище, в залежності від того, наскільки будуть цікавитись колекціонери та фанати хокею саме такою комбінацією цих трьох братів. Але брати досить таки популярні, тому будемо надіятись. Ну, друзі, ставте лайк, якщо за 90 баксів шикарна знахідка, яку бачили всі.
Волога.
У нас три коробки карток. А, давай, останній ящик, який ми ще не обдивилися, щоб не зберігати інтригу, то цей з штанами. Ще в складі, окрім штанів, було знайдено ось такі дві вінтажні джерсі. Будемо перевіряти, наскільки вони справжні, а от в мене є підозра, що ця джерсі містера Джозефа є справжньою і саме належала гравцю, тому що тут пришитий такий лейбл. Вона досить грязна, не знаю, по якій причині, буду досліджувати. Клюшка Кохо, яку він також використовував. А ще підписана особисто цим гравцем карточка. Ну і шайба. Шайба, на жаль, без ніяких міток. Це все натикає нас на думку, що це може бути набагато дорожче, ніж виглядає на перший погляд. Штани я бачив, але 19 баксів не дуже радує ціна на них. Ну вони нові з біркою.
Але вони нові, да, все одно.
Да. Ще одні.
Багато нових штанів.
Ага, ми поняли, тут багато нових штанів буде. Ці 36.
Ой, чекай, це якась сумочка.
Да.
Це альбом з карточками.
Та ні.
І там далі теж карточки, по тому, що я бачу. Та-да. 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 Треба шукати рідкісні карточки, але судячи по їхній кількості, диви.
Там чисто по теорії ймовірності.
Вони, по теорії ймовірності, тут вони всіх випусків, ми підписані
О, о! Увага!
швидше за все знайдемо, я думаю. Це був колекціонер і колекціонер лютий. Дивись, він їх сетами.
От, навірно, в цій пачечці, яку він останню відкрив, була якась супердорога карточка, він її продав за 4 ляма і уїхав нахер отсюда.
А, може бути. І оце він дорогіше теж позабирав, і ми не знайдемо нічого дорогого. Коли тут майже пустий склад, в якому стільки всього.
Цей.
Так, друзі, закопуємося далі в цю штуку, і тут чим далі, тим цікавіше, дивіться. Так, пішли значки. Ага, вона була в значках. І тут... Ого, а ти знаєш, що їх колекціонують?
О, шоколадки.
Давай, шоколадки.
Чи не шоколадки?
Але там не шоколадки, там нашивки на корвет.
Нашивки на Corvette.
Знімаю добрі.
Все Corvette Convention.
Це все корвет двіжуха.
80, 82, 81 рік.
Він був під 281 номером. Сірники корветовські, як думаєте, скільки коштує? А це що тут? А це корветовські підставки під стаканчик. Пішли. Хто там дракон темний? Ми дивилися? Дивись. Сол Факорд. О. Смалдвар Мінотавр. Давай це все пакуємо і вдома будемо дивитися в теплі і в комфорті.
Ну.
Бейсбол. Коробочка. А що в цій карточки? Ну, без жартів. Це просто ціла коробка бейсбольних карток в ідеальному стані.
Я не можу.
Це не глюки, таких коробок у нас дві. Макдональдс.
Макдональдс.
Старстік. НХЛ. Це ця маленька хокейна ця штучка, як в Тім Хортоні продають.
А, типу як у Тім Хортона.
Прикольно.
Кіпрусов.
До речі, пин все ще тут на стіні хоч і продається, а я вже маю нового переможця нашого розіграшу. І ним стає ось цей коментатор. Ось цей коментар – це саме те, що я прагну знайти колись в покинутому складі. Миру всім та добра. І хай щастить. Я вже зв'язався з переможцем і, напевне, на момент виходу відео ця шайба летить до нього. Також я її докомплектував ось такою колекційною хокейною клюшкою, яку знайшов в цьому контейнері. Тому що думаю, ну як це шайба і без клюшки не пограєш, ну ніяк. В цьому відео ми також дещо розіграємо, тому дивись уважно і залишайся з нами, щоб не пропустити. Дивись, яка штука є. І вона не порожня. Ну давай, давай.
І там не карточка.
І там не карточка. Oh my. Це камні.
Да.
Справжні камні.
Гарні.
Підписана карточка. Добрий вечір з сріблястою ручечкою. А хто ти?
Джозеф із Maple Leafs. Штука. І тут ще одна така ж штука. Це не підписаний пацанчик. Дивись, карточки з шматочками форми, ти бачила такі?
У, прикол.
Прям, типа, прям тут їх кусочки. Прикольно. Вона така товста. Не знаю, що буде вартувати, але виглядає цікаво. Від 30 до сотні, а взагалі враховуючи те, що воно з шайбою, і в підставці може отримати набагато більше.
І в підставці.
Круто. Ой, тут машинки і карточки, тут все машинки і карточки. До речі, машинки теж колекційні бувають. Тут все по корветах і Камару, я так зрозумів, по американському авто. О, така штука була у Вілла Сміта, от перша його машина. Дивись. Снікерс машинка, якою відкривається. Штука, і там вона на батончиках їде.
<laughs> На батончиках.
Ну, на чому ще може Снікерс їздити?
На ірисках.
На ірисках. Ну, як варіант.
<laughs> Снікерс Моторс.
Кока-коловські карточки, ну держи, щоб воно не впало. Чекай, чекай, давай до них доберемося. Там Кока-Кола карти. Ти таке чула вообще колись?
Ні, ніколи в житті.
Голівуд карточки, це що таке?
Вибачте, ні.
І погнали. Вінтажні карточки Кока-Коли.
Які вони з другого боку?
904, 908, 909 рік. Добре би було, якщо б він ще цей збирав їхні підписи сюди. Правда?
Ну.
Може і буде, будемо дивитися. Дуже багато карточок. О, Вейн Грецький, містер Грецький. Я щось дуже люблю тут в Канаді. Я не фанат хокею, але популярний тип.
Не.
І ось як це виглядає після того, як воно все прийшло додому. Без перебільшень карток тисячі. В кожній з цих коробок може заховатися як мінімум ще одна дорога карта. Чому ще одна? Тому що, як бачите, наш дядько був колекціонером, він сортував все по альбомах. Тут не тільки хокей, тут також є бейсбол, є вінтажні, є різних варіацій, карточки Голлівуд. Само собою, як і у всіх, були покемони, були також карточки руки зі шматками джерзі. Ці, як мінімум, 3000, я так навскидку рахував. Само собою, аналіз та оцінка цієї всієї історії – це дуже довгий і муторний процес. Прийшовши додому, я зразу сів, чому відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, і відкрив оцей ось журнал. Я його почав листати і перевіряти карту за картою, карту за картою, одну за другою, одну за другою. Деякі почали знаходитися по $10, деякі по 3, по 4. Ну, я все ще перевіряв, перевіряв. І дійшовши вже далі середини, я знаходжу ці карти, які мене захопили більше, ніж ось ця картка руки містера Олександра Овєчкіна. І я перевірив разів 7, поки впевнився, що це саме ця карта. Чесне слово, ви знаєте, скільки вона коштує? Подивіться, так як вони всі в файликах і, напевне, покладені туди зразу після того, як тільки знайдені, вона збереглась в ідеальному стані. Її грейд-оцінка, швидше за все, буде 10, ну мінімум 9,5. Якщо 9,5, то карта оцінюється в районі $2000. Якщо 10, то в даний момент я бачив, аукціон продовжується, і на момент запису відео ставка там 6 з копійками тисяч канадських доларів. Тому будемо надіятися, що ми знайдемо всю колекцію, загрейдемо це все діло і потім продамо як колекцію якомусь лютому колекціонеру за тисяч так 100.
Багато з вас може здивуватись, чому ця карта є такою дорогою. Rookie Card – це карта новачка, яка виходить обмеженим тиражем в той час, коли хокеїст дебютує в певній хокейній лізі. Якщо хокеїст стає відомим, ціна карти росте до небес. Є ця та ще декілька rookie карт, які дуже багато коштують, наприклад, Бобі Ора та ще одного хокеїста. А була б наша карточка ось такого типу зі шматком джерзі Овєчкіна, вона б коштувала набагато більше, бо їх випустили тільки 99 штук. Ледь не забув, чому ж я хотів купити цей склад будь-якою ціною, навіть не підозрюючи про картки. Діло в історії. Там був один зручний стільчик, пильні полки, один велосипед і куча журналів. Це склалось картину того, як багач-інтроверт приїжджає і годинами сидить, читаючи журнали в складі, який тільки для цього орендований. І я майже вгадав, але він там ще й відкривав та сортував колекційні картки. Ну або ж нам знову просто пощастило. Потенційний прибуток тільки з речей, приблизна ціна на які була показана в відео, в 50 разів перевищує затрати, і це якщо картка не найвищої якості. Також це може бути не остання дорога картка. І навіть якщо там більше не буде дорогих, інші також чудово продаються. Як я й обіцяв, цього разу ми розіграємо ось ці знайдені вінтажні запонки. А також мені показало, що цього буде маловато, тому я додав срібний зажим для краватки, виконаний з чистого срібла вартістю 60 канадських доларів, а також сірники Corvette Convention 79-го року з Отави. І невеличку голографічну карточку бейсбольну. Вартість невелика, але штука прикольна, дивіться. Такий собі комплект джентльмена. Умови максимально прості. Вподобайка, підписка та довільний коментар довше одного речення. Всім до зустрічі та хай щастить в розіграші. А я побіг шукати нові карти скарбів. Такого добра багато не буває.
Коли ми виграли склад з дорогими підписаними книгами, я думав, що я щасливчик. Але коли ми виграли цей склад, я більше так не думаю. Все-таки це скіл.